Давайте разом прикрашати мою кімнату до свят. Я думаю, вже час вішати гірлянди та створювати цю неймовірну казкову атмосферу. Бо ці вогники додають мільйон до настрою. Я, до речі, знаю, що деякі люди взагалі не знімають гірлянду навіть влітку. Напишіть, якщо це правда. Ставимо для настрою якийсь святковий плейліст та знімаємо картини. Як на мене, то ялинку ще зарано ставити, хоча знаю також, що багато людей вже на початку листопада її прикрасили. Ну і починаємо прикрашати. Я замовила гірлянду на промі, не металеву, а звичайну. Хтось її називає гірлянда штора, хтось водоспад. В цій кімнаті в мене не вмонтований карніз, тому я не можу використовувати спеціальні гачки. Натомість беру булавки або можна закріпити за ось ці гачки, на яких висить тюль. Мені тут пощастило, в мене ось тут прям розетка. І подивіться, як класно це виглядає. Це прям мільйон до настрою. А в наступний раз обов'язково в іншу кімнату замовлю гірлянду саме 3 на 3. Ну і вже подумала, що в нашій кімнаті час змінювати постери. Я прям обожнюю такі акцентні кольорові. Правда, на цьому моменті я не зрозуміла, яку з якою краще поєднати, щоб це гармонійно виглядало. Обрала дві, і наступне це свічки. Боже, дівчатки, як я обожнюю Bath & Body Works. Я вам клянусь, це найкращі свічки просто у світі. У вас не те, щоб кімната буде пахнути, вся домівка, я вам даю слово. Перша в мене з ароматом яблука та кориці, а друга журавлина з вершками. До речі, свічки були по дуже приємній ціні. А ще на промі була безкоштовна доставка з підпискою Smart. Повісила картини, підпалила свічку і трішки прикрашаю ліжко. Вийшло настільки гарно та атмосферно, що я взагалі тепер не хочу виходити з кімнати. Обов'язково напишіть, чи прикрасили ви свою кімнату чи домівку і чи будете взагалі це робити. Ну а я тим часом насолоджуюсь цією святковою атмосферою. Обов'язково напишіть, як вам.